Привіт! Сьогодні ми з вами занурюємося в історію Австралії, щоб розібратися в одному дивовижному парадоксі. Як так вийшло, що земля з однією з найдавніших у світі культур стала однією з наймолодших націй? Давайте розплутувати цей клубок разом, зазираючи і в глибоке минуле, і в дуже непросте сьогодення.
І знаєте, почати я хочу з дуже потужних слів. Це сказав український дослідник Микола Миклухо-Маклай, людина, яка бачила наслідки колоніалізму на власні очі. Ця цитата одразу задає такий, знаєте, серйозний тон нашій розмові. Вона нагадує, що в історії цього континенту є сторінки, які просто не можна ігнорувати.
Отже, повернімося до нашого головного питання. Як таке взагалі можливо? Як континент, що був домом для цивілізації десятки тисяч років, раптом перетворився на державу, історія якої ледь налічує два століття? Це загадка, яку ми спробуємо сьогодні розгадати. Ну що, поїхали?
Щоб зрозуміти сьогодення, нам доведеться відмотати час назад, і я маю на увазі дуже далеко назад. Історія людства в Австралії просто вражає своїми масштабами, і зараз ви самі це побачите. А тепер просто подивіться на цю хронологію. сімдесят п'ять тисяч років тому, сорок тисяч років тому. І тут, бац, якихось двісті тридцять сім років тому. Цей розрив у часі – це не просто цифри. Ні, це справжня прірва між двома світами. І саме вона є ключем до розуміння всієї подальшої історії Австралії.
До приходу європейців Австралія ж не була якоюсь порожньою землею. Зовсім ні. Це був континент, що вирував життям. Уявіть собі, сотні племен, кожне зі своєю унікальною мовою, культурою і таким глибоким духовним зв'язком із землею. Вони жили в повній гармонії з природою, а їхні знаряддя праці з дерева та каменю були просто геніальними у своїй простоті.
І ось ми підходимо до точки неповернення, моменту, який змінив хід історії Австралії назавжди. тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік. Рік, коли на континент ступила нога європейця. І з цього моменту почалася трансформація, відлуння якої ми чуємо й досі.
Ось тут ми бачимо цей контраст, просто чорним по білому. Тисячолітній спосіб життя, який був повністю пов'язаний із землею, зіткнувся з колонізацією. А розвиток вівчарства, який вимагав гігантських пасовиськ, став, по суті, смертним вироком для багатьох племен. Їх просто силою витісняли на найгірші, найменш придатні для життя землі.
Понад дев'яносто відсотків. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це катастрофічне, неймовірне скорочення чисельності корінного населення, яке сталося після прибуття європейців. Як таке взагалі могло статися? А ось що стоїть за цією цифрою. Моторошна конкретика. За трохи більше ніж століття кількість аборигенів впала в десятеро. Це не просто статистика, друзі, це справжня демографічна катастрофа, яка залишила глибочезний шрам на душі цілої нації.
Але, як виявилося, витіснення з земель було лише початком. Ця трагедія розвивалася далі. І зараз ми поговоримо про одну з найболючіших сторінок історії – державну політику, що отримала назву «Вкрадене покоління».
Суть цієї політики була простою і, чесно кажучи, жорстокою. Дітей корінних народів масово, примусово вилучали з їхніх власних родин. І це тривало аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. А мета була одна – повна асиміляція. Тобто, по суті, розчинення культури аборигенів у культурі білої Австралії.
І ключовий момент тут – наскільки систематичним було це знищення зв'язків. Справа ж не тільки в тому, що дітям не давали бачитися з батьками. Їм забороняли говорити рідною мовою, писати листи. Це була цілеспрямована спроба стерти їхню ідентичність, їхнє коріння. Важко навіть уявити, наскільки це було травматично.
Добре, після такої складної та трагічної історії, якою ж є Австралія сьогодні? Чи змогла вона подолати своє минуле? Давайте подивимося на демографічну та соціальну картину країни.
Ця діаграма дуже чітко показує сучасний стан речей. Переважна більшість, вісімдесят відсотків – це англоавстралійці, а нащадки корінних народів, які жили на цій землі тисячоліттями, становлять лише трохи більше трьох відсотків. Це, мабуть, найяскравіший приклад того, як історія формує сьогодення.
І ця демографія, звісно, відображається в реальному житті. Англоавстралійці – це в основному міське населення, яке володіє ключовими активами країни. А от аборигени часто живуть у резерваціях чи на околицях міст, працюють найманими робітниками і при цьому докладають неймовірних зусиль, щоб зберегти свою унікальну культуру.
До речі, щоб було зрозуміло, що таке резервація. Це не просто якесь місце. Це, по суті, спеціально відведена урядом територія, де проживає значна частина корінного населення, часто в умовах, які, м'яко кажучи, далекі від ідеальних.
Але, попри всі ці випробування, історія аборигенів Австралії не закінчена. Зовсім ні. Це історія не тільки про втрати, це ще історія неймовірної стійкості та боротьби. Давайте перейдемо до фінальної частини і подивимось на їхню спадщину та боротьбу за свої права.
Ну, звісно, коли ми думаємо про культуру аборигенів, що перше спадає на думку? Бумеранг. Але це ж не просто іграшка, це дуже складна мисливська зброя. Вона свідчить про глибокі знання аеродинаміки, які аборигени мали задовго до того, як європейці почали будувати свої перші літаки.
І ось вам факт, який просто збиває з ніг. Цьому винаходу понад вісім тисяч років. Тільки уявіть, зброя, зроблена з коріння акації, може летіти зі швидкістю автомобіля. Це справді вражає. Свідчення неймовірної винахідливості.
Ще один надзвичайно потужний символ – це прапор аборигенів. Кожен його елемент має глибоке значення. Чорний – це люди, червоний – земля, а жовте сонце в центрі – це життя. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року цей прапор визнано другим державним прапором Австралії, і це стало дуже важливим кроком на шляху до визнання прав корінного населення.
Отже, яка ситуація сьогодні? Ну, це така собі історія з двох боків. З шістдесятих років триває рух за рівноправність, і він приніс значні результати. Але роботи попереду ще дуже багато. Водночас існують серйозні екологічні проблеми, які загрожують унікальній природі континенту. Але є й позитивні кроки, наприклад, створення величезної мережі національних парків, що дає надію. І все це підводить нас до фінального, мабуть, найскладнішого питання, яке залишається відкритим – як знайти цей баланс? Як сучасна нація може одночасно шанувати свою неймовірно давню історію, визнавати помилки минулого і водночас вирішувати складні проблеми сьогодення? Це питання, над яким варто замислитися не лише австралійцям, а, мабуть, і всім нам.